Друзі, усім привіт! Це наше нове відео, і сьогодні я розкажу тобі, як дізнатися, який з твоїх креативів працює найкраще, і покажу, як в простий спосіб протестувати їх прямо в Ads Manager. Проте перед початком дві дуже важливі речі. Підпишись на цей канал, якщо тебе цікавить реклама, постав лайк та увімкни сповіщення, щоб не пропустити нові відео. І друга важлива річ – без тестів ти зливаєш бюджет. Креатив – це вісімдесят відсотків результату, а тестування допомагає нам ефективніше використовувати наш бюджет. Хоча ми, звісно, також витрачаємо кошти на наше тестування, але є одне але. Уяви собі, що ти запустив або запустила в рекламу абсолютно всі свої креативи. До прикладу, їх є двадцять штук. Але лише чотири з них дають тобі справжній результат. Вони окупають рекламу, вони окупають абсолютно всю рекламу. Навіть ті креативи, ті шістнадцять креативів, які тобі результат не дають і лише поглинають твій бюджет, нічого не даючи взамін. Саме з цим ми сьогодні будемо розбиратись, і ми це будемо робити в вигляді трьох пунктів. Перший – поговоримо теоретично, навіщо взагалі тестувати. Другий – на практиці покажу, як налаштувати тест. І третє, що робити і що аналізувати, на які цифри дивитись після того, як ми вже запустили рекламу. Теоретична частина. Чесно, я сам не дуже люблю теорію, але є дуже важлива річ. В тебе, звісно, є те, що в тебе працює, в тебе є те, що тобі дає результат, окуповує твою рекламу, але це завжди можна покращити або зробити в іншому форматі. Якраз таки, говорячи про формати, у нас є два різні формати. Це статична реклама і відеореклама. І якщо ми розіб'ємо ці дві категорії на підпункти, якщо говорити про статику, то що це може бути? Це може бути карусель, це може бути один топ-продукт, це може бути ряд продуктів або продукт плюс відгук. І, звісно, сюди можна ще додати пунктів, я окреслив лише чотири. Якщо говорити про відеорекламу, що в нас може бути? Перший формат відеореклами – це ю джі сі контент, який зараз добре працює, це огляд продукту, це показ продукту, або просто динамічна статика, тобто статика з елементами якоїсь анімації, динаміки. Це, звісно, можна віднести до моушену, але нехай це буде відео. І до цього всього ми ще додаємо те, як ми звертаємося, тобто наша комунікація, наші наративи, наші пропозиції, які ми даємо в рекламі. І у тебе може бути класна реклама, вона класно працює, дає крутий результат, до прикладу, триста відсотків окупності. Але якщо ти обереш інший формат, в тебе може окупність бути чотириста-п'ятсот відсотків за той самий бюджет. Саме для цього тестування і потрібне. Тому що тестуючи, ми дізнаємося, що у нас працює найкраще, який тип реклами, який формат реклами, і відповідно ми на тому самому бюджеті можемо робити кращий результат. І ще дуже важлива річ, яку я говорю своїм учням, твій креатив завжди має дорівнювати тій аудиторії, яка його бачить, а саме бути релевантним. Ну і звісно, в твоєму випадку, якщо в тебе декілька аудиторій, на кожну аудиторію свій креатив. Теоретичну частину я розказав, а тепер переходимо в Ads Manager, де я покажу, як це все налаштувати і як провести тестування твоїх креативів.
Ось ми вже і в Ads Manager, і давай я покажу тобі, як практично налаштувати твої креативи, щоб їх відтестувати, дізнатися, який з них краще працює. Я сьогодні взяв три свої креативи, вони майже всі про одне, але в різного формату. Прямо зараз вони перед тобою з'являться. Це перша статика, це друга статика, дещо в іншому вигляді, і третя відеореклама. Зараз ти дивишся це без звуку, неважливо, що я там говорю. Просто щоб відтестувати, як і що воно працює. Я це все запускав в рекламу, я насправді знаю, що воно працює, але давай покажу це все. І, до речі, можливо, хтось з вас дивиться це відео, тому що ви побачили колись цю рекламу і потрапили на мій інстаграм або потрапили на безкоштовний тріал-модуль. До речі, до речі, забув сказати, для тих, хто хоче опанувати таргетовану рекламу, дізнатися, як це все працює, можливо, опанувати як професію. В мене є пропозиція, я готовий надати доступ до одного модуля зі свого власного навчання абсолютно безкоштовно. Все, що потрібно зробити, це перейти по посиланню під цим відео, залишити заявку, поставити галочку «Хочу модуль», я з тобою зв'яжусь, надам доступ і ласкаво прошу на своїй платформі з уроками. Будемо продовжувати, тому ми створюємо рекламну кампанію. Зараз неважлива ціль, тому що я хочу показати, як це тестувати, тому я вибрав ціль трафік, це базово. І так як це буду показувати на два різні бюджети, давайте спочатку поговоримо про невеликий бюджет, який нам також дає можливість протестувати наші якісь креативи. До прикладу, в нас є аудиторія один. Тобто ми завжди маємо тестувати на певну аудиторію певні креативи, які будуть її розуміти. Це дуже важливо, те, що я вже казав. Тому аудиторія один. Наприклад, тут є якісь люди, які про щось одне. І, звісно, ви тут можете налаштувати своє. Я зараз це не буду для прикладу показувати. І ми переходимо одразу в креативи. Я називаю ad один. Угу. Українська ad один. І далі я маю додати свій перший креатив. Я додаю свій перший креатив, давайте ми його додамо, upload, create test. І, наприклад, давайте виберемо перший креатив. Це реклама в стилі Google. Та, тобто люди це одразу можуть впізнати. Я не робив е, зараз формат під безпосередньо стрічку тисяча вісімдесят на тисяча триста п'ятдесят, тому що це лише для показу. Ви маєте це зробити. Одразу вимикаємо всі оптимізації, тому що, чесно, я не фанат цього, плюс музика, як я вже часто кажу, вона може бути непідходяща. Done, в нас вже є перший креатив. Далі, коли ви вже тут все зробили, додали текст обов'язково, я його зараз для прикладу додавати не буду, додали посилання. Ми дублюємо, можна контрол D, Duplicate. Сюди ж, в цю саму групу оголошень, ми додаємо ще один креатив. Тобто ми продублювали, переназвали наше оголошення на ad два, щоб просто орієнтувати, що всередині лежить. І ми маємо додати наш креатив. Тобто давайте я, от, наприклад, додам свій другий креатив. От, наприклад, ось цей синенький. Додав другий креатив, так само next, так само next, тобто тут все можна пропустити, воно вже все вимкнуло. Додали ми другий креатив і те саме ми робимо з третім креативом. Duplicate, duplicate, ще раз оновлюємо назву нашого оголошення на ad три. Звісно, можна написати ad три відео і якось простими словами назвати, що всередині лежить. Оце, до речі, реклама того, що я вам пропонував буквально декілька хвилин тому щодо безкоштовного модуля. Ось, і ми додаємо сюди ще один креатив. Тобто я Вимикаю, додати, video ad, і та сама папка в мене була. Воно єдине, що може довше завантажуватись, тому що це все-таки відеореклама, можемо почекати. Ну ось вона в мене, до речі, є. Ось Image нуль нуль сімдесят п'ять, от вона в мене є. It's okay, next, enhancements мені не потрібні жодні. Та, вони вимкнені, добре, done. І відповідно в мене завантажилась третя реклама. Зараз воно в процесі. І після того, як ми запустимо, в нас буде наступним чином працювати. В нас, до прикладу, от я зараз перевірю, чи я... Так, в нас є бюджет, в даному випадку, наприклад, давайте я поставлю п'ятнадцять доларів на день, на рівні аудиторії. Це дуже важливо. І коли ми запустимо, цей бюджет буде розподілятись між цими трьома креативами, між цими трьома оголошеннями за ефективністю. І от те, що я часто говорю учням, що в залежності від цілі рекламної кампанії, в залежності від того результату, який ви отримуєте, дешевший клік або дешевша переписка не завжди дорівнює кращій якості клієнта, більшій кількості клієнта тощо. Але ми про це поговоримо вже в третій частині, коли я буду говорити про те, як це аналізувати і з чого робити висновки. І тепер давайте я вам покажу, як можна тестувати, коли у вас є дещо більше бюджет, щоб на сто відсотків знати, як працюють ваші креативи на ту чи іншу аудиторію. Тобто я роблю схожу рекламну кампанію, це не важливо, яка ціль, знову ж таки, але великий бюджет. Великий бюджет. Відповідно, в даному випадку, та, тобто, наприклад, аудиторія, давайте я так і назву ед один, з бюджетом, наприклад, давайте на, на кожний креатив у нас буде десять доларів. Тобто я в великий бюджет додаю креатив, е, і я його зараз додам от з того, що ми щойно з вами брали. Просто щоб не губитись, та от, наприклад, ось цей перший. Одна аудиторія, одна група оголошень, один креатив. Таким самим чином ми з вами, зараз я це все вимкну, таким самим чином ми з вами дізнаємося достовірно, що ми можемо отримати з першого, другого та третього креативу за десять доларів. Тобто в першому випадку наші от п'ятнадцять доларів розподілялися би по всім трьом креативам за ефективністю. Відповідно, один з них міг би забрати на себе весь бюджет, тому що він працює найкраще за думкою Фейсбуку. Другий випадок, він більш достовірніший в чому? В тому, що ми чітко будемо знати, як працює той чи інший креатив окремо, тому що він має свій власний бюджет. Ось я вам зараз покажу. Тобто ми продублювали ед два, наприклад, Creo два. Ну, просто щоб ми орієнтувалися, ось тут буде ед два. Сюди ми додаємо другий креатив. І так само робимо з третім. От я зараз для прикладу вам додам. От я додав сюди другий креатив. І так само ще раз ми продублюємо і додамо ми третій креатив, який також буде. Таким чином, в нас є рекламна кампанія, в якій є три групи оголошень по десять доларів кожну, і яка має кожний свій бюджет. Єдине, що, ще раз повторюсь, коли ви запускаєте, до прикладу, три однакові аудиторії з різними креативами, ці всі креативи все одно мають бути про цю аудиторію, щоб вони, щоб ці люди, які побачать цю рекламу, зрозуміли, про що йде мова.
Ну а після того, як ви запустили це все, тобто ви все налаштували, натиснули Review and Publish, опублікували і так далі, я зараз це не буду робити, ви чекаєте день-два і дивитесь далі на результати. Ось я, до прикладу, на прикладі однієї з рекламних кампаній своїх попередніх, зараз я вимкну а, наші чернетки, я їх видалю, вони нам не потрібні. На прикладі однієї зі своїх рекламних кампаній я вам покажу, як це виглядає. От у мене, наприклад, є група оголошень. Давайте ось цю. Так, це дуже, до речі, гарний приклад. Ось дивіться, я тут тестував два креативи. Ось я вам можу їх показати. Ось перший рекламний креатив, тобто почни рік з онлайн-професії та нового життя, і другий рекламний креатив, який ось виглядає наступним чином. Я хотів відтестувати, що з них працює краще. І таким чином я їх запустив на, на одному бюджеті, і я побачив, що мені другий креатив, тобто ось цей Ad один Light Blue, дає більше кліків, він більше подобається людям. І далі на що можна дивитись? Ми можемо дивитись на вартість за результат, відповідно, в залежності від цілі рекламної кампанії, це або ціна за клік, ціна за переписку, ціна за клієнта. Але ціна за клієнта – це якщо ви запускаєте з ціллю продажі, введете це на сайт і так далі. Ми розбираємо ціну за клік і ціну за переписку. Перше, на що ми звертаємо увагу, це на сі ті ар. Насправді сі ті ар для базових якихось рекламних кампаній від одного відсотка це вже добре, тобто один-півтора відсотки і більше, це означає, що ваша реклама релевантна тим людям, які її бачать. Простими словами, твоя реклама, вона потрібна, вона зрозуміла тим, на кого ти її налаштував або налаштувала. Але це ще не все. Тобто тут ми бачимо сі ті ар, тут ми бачимо ціну за клік, але я вам хочу показати те, що дуже важлива річ. Те, що я казав, що не завжди мала ціна за клік гарантує якість клієнта або наявність клієнта з цієї реклами. Саме тому ми заходимо в Paint, я вам зараз намалюю на прикладі, зроблю невеличку табличку, де в нас буде креатив один і креатив два. Креатив один у нас називається X і креатив два у нас називається Y. Відповідно, ми робимо ось таку табличку, куди ми будемо заносити дані, які ми маємо безпосередньо з Ads Manager і які ми будемо мати з власного аналізу. Перший – це, наприклад, сі пі сі, це ціна за клік. Наприклад, в першому креативі у нас ціна за клік, давайте візьмемо, ну, десять центів. От, десять центів. Ну, давайте отак, щоб було зрозуміло, десять центів. В другому випадку в нас ціна за клік двадцять п'ять центів. І відповідно, чому я хочу вам це показати, щоб ви дізнались, що по першочерговим показникам висновки робити не потрібно. Зараз все поясню. Тому що з першого погляду здається, що другий креатив, ну, він погано працює, тому що він майже в три рази дорожчий по вартості за перехід, ніж перший. Але ми йдемо далі. Ми йдемо далі, і далі в нас, от давайте я так також відмірюю, в нас іде сі ті ар. Це click-through rate, а саме співвідношення кліків до показів, відсоток релевантності вашої реклами, ваших креативів до вашої аудиторії. І давайте тут візьмемо, наприклад, я не знаю, давайте візьмемо один і дев'ять відсотка.
А тут ми візьмемо, ну я не знаю, давайте один відсоток. Теж непогано, але все-таки перший в нас краще працює, що ми безпосередньо бачимо по ціні за клік. Далі в нас ідуть ліди. Тобто я отаке напишу лід, і, наприклад, ми, давайте уявімо собі, що ми на кожну з цих реклам витратили десять доларів. Це уявний бюджет, не подумайте. І єдине, що я іноді отак відхиляю, щоб написати це все, бо в мене тут збоку екран. Так от, в нас десять доларів витрачено на те і на те, і уявляємо собі, що ми з першого креативу ось цього отримали десять лідів. Відповідно, ми сюди пишемо десять, а з цього ми отримали лише, я не знаю, давайте візьмемо там чотири ліди. Тобто, в нас, якщо поділити кількість витрачених коштів на кількість отриманих результатів, в нас означає, що в нас сі пі ел, це cost per lead, ціна за одну заявку, лід – це заявка, в нас один долар, а в цьому випадку в нас два п'ятдесят. Тобто десять поділити на чотири – це два п'ятдесят. Відповідно, от якщо б ми вже зробили висновок, перша рекламна кампанія, перший креатив працює краще. Абсолютно вірно по цим даним, але ми йдемо далі. І далі ми дивимося на продажі, на клієнтів. Я напишу sales, тому що мені за слово легше написати. І з десяти лідів у нас купила лише одна людина. Тобто у нас один продаж, до прикладу, у нас один продаж приносить нам двадцять доларів. Та двадцять доларів ми заробили з десяти доларів. Відповідно, ну, хоча б в плюс вийшло непогано. Але з цих чотирьох лідів в нас купило дві людини. Тобто ми з десяти доларів з цих показників заробили сорок доларів. От. І відповідно в нас ціна сі пі ес, cost per sale, ціна за клієнта, ціна за продаж. В нас в даному випадку десять доларів, ми так і пишемо десять доларів, а в цьому випадку в нас п'ять доларів. От. І це те, що нам потрібно аналізувати, коли ми робимо висновки. Тому що мета реклами – приводити результати в залежності, в незалежності від того, що це буде. Ціна за підписника, ціна за заявку, якщо мета рекламних кампаній тільки заявки. Але в переважності кількості часу це клієнти. Відповідно, ваш, мета вашої реклами – привести клієнта, зробити так, щоб людина побачила вашу рекламу, перейшла і придбала у вас. Саме це ми і робимо, саме це ми і проаналізували. Тому, коли ви будете запускати ваші рекламні кампанії, ось ці показники ви вимірюєте самостійно. Звісно, якщо ви запустите на переписку, у вас ось це і ось це у вас буде безпосередньо написано в Ads Manager, тобто кількість розпочатих переписок і ціна за розпочату переписку. Якщо ви запускаєте кількість трафік, точніше ціль трафіка, ви це вимірюєте власноруч і рахуєте це власноруч. Щоб дізнатися ціну, наприклад, за клієнта, ми десять доларів ділимо на кількість клієнтів, ну, точніше, ваш бюджет ділимо на кількість клієнтів, дізнаємося вартість клієнта. І таким чином, до прикладу, якби ми взяли би, наприклад, ось наш перший креатив, зробили би неправильний висновок, наприклад, ось до цього моменту, та, тобто ми б далі оце не рахували, ми б подумали, що перший в нас переможець, що він класно працює, багато заявок. Але якщо, як завжди, копнути глибше, виявляється, що все-таки другий креатив, можливо, місцями з нижчими по якості, не те, що по якості, з нижчими по ефективності показниками. Тобто в нас дорожчі кліки, в нас гірший сі ті ар, в нас менше лідів, в нас більша ціна за лід, але він в результаті працює краще, тому що в нього ціна за клієнта в два рази нижча, ніж у першому прикладі. Звісно, цей приклад абстрактний, але цим я хотів вам донести, що те, що ви запустили в тест ваші креативи, ви їх маєте потім проаналізувати, ось таким чином дізнатися, як вони працюють. Якщо ви, звісно, ведете звітність, до речі, відео про звітність прямо зараз в правому верхньому куті. Якщо ви ведете звітність, для вас це буде не проблема, і ви будете чітко знати, як працює той чи інший креатив. А на цьому, друзі, все. Саме це відео я хотів показати тобі, розказати, як ти можеш тестувати, як проводити тестування, тому що все-таки хочу ділитись досвідом і щоб більше людей могло ефективно запускати рекламу. Це дуже важливо для мене, тому якщо цікаво про рекламу, якщо сподобалось це відео, ще раз повторюсь, підписуйся на канал, став лайк, вмикай сповіщення, щоб не пропустити нове відео. А на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.